Я прокинувся, то що я, я злякався, з ліжка почти впав. І зразу кинувся до вікна, ну якраз оцей вибух був останній, що дуже, дуже, дуже голосно. Дуже голосно.
Так рівнянин Петро описує події сьогоднішнього ранку. Країна-агресорка вкотре завдала масованого ракетного удару по території України. Постраждало і наше Рівне. Повітряну тривогу у області було оголошено близько п'ятої ранку. Вже по шостій пролунала серія вибухів, яка розбудила мешканців міста. Ті, хто проживають поблизу епіцентру вибуху, розповідають, вибухова хвиля завдала ушкоджень їхнім помешканням.
Я почув, що з мене зверху посипалось стекло. Ну, виходить, аж на першому це, а вікна вон на другому. Посипались вікна, і я вибіг на вулицю, вже тут люди повибігалися.
У мене вікна, все вікна видно тут, от на четвертому поверсі. То все як на видоці. Ну, зразу дим чорний пішов, дуже потужний дим такий. А потім вже пішли язики вже самого вогню, стали підніматися високо.
Почув гул, якби реактивного літака чи ракети, розсипається в різні сторони вспишки вогню. І через пару секунд я побачив, просто старо, глянув в сторону свого будинку і побачив вспишку. Ну, хлопок і вспишка. Я злякався, тому що в мене вдома була дружина і двоє неповнолітніх дітей. Я зразу побіг додому, вдома вибиті шибки, тобто повністю, повністю зараз вітер гуляє в хаті.
Нині ж на місці працюють усі відповідні служби, фіксують злочини ер еф та ліквідовують наслідки. Окрім цивільної інфраструктури, постраждали й об'єкти енергетики. Відомо й те, що за останні шість місяців це перше влучання по об'єктах енергетики не лише у Рівному, але й по усій території України. Ворог вкотре зосереджує свої зусилля над тим, аби залишити нас без світла та тепла в осінньо-зимовий період.
На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене С Т О, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району.
Окрім спецслужб, на місці працює й спеціальна комісія, яка оцінить масштаби збитків та допоможе відновити помешкання цивільного населення.
Дійсно пострадали самі віконні блоки, самі вікна. Зараз ми встановлюємо, зробили комісію, встановлюємо повністю збитки, хочемо їх замінити, тобто населення це чітко розуміє, що місто не, не стоїть осторонь, воно сьогодні допоможе, тобто люди відчули цю безпеку.
Як додав Віктор Шакирзян, життєдіяльність міста забезпечено. Усе працює в штатному режимі.
Що стосується електрики та водопостачання, це все працює, транспорт рухається, тобто школи, садочки забезпечені, життєдіяльність міста продовжується.
Софія Капінос, Ірина Жуковська та Богдан Корб'як. Телеканал ITV.